У Божий храм, неначе в рай, прошу, зайди, ти не минай, земні турботи всі відкинь, Творця живого ти зустрінь, ти відійди від суєти, напийсь досхочу теплоти, навчись усім добро нести, хто завинив, Тому прости. Ти відійди від суєти, напийсь досхочу теплоти, навчись усім добро нести, хто завинив, тому прости. Ти зупинися хоч на мить, дивись, як час вперед летить, минулого нам не змінить, лиш в Бога прощення просить. Ти відійди від суєти, напийсь досхочу теплоти, навчись усім добро нести, хто завинив, тому прости. Треба нести в серцях любов, нести, щоб дар не охолов, бо час такий уже прийшов, що гасне віра і любов, а я ту віру підійму, надію серцем підіпру і розділю свою любов з тим, хто її ще не знайшов.
Будь милостивим до мене грішного, Боже, будь милостивим до мене грішного, Боже, будь милостивим до мене грішного, Царю Небесний, Утішителю душі, істини, що всюди і все, все наповняєш скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишніх Богу і на землі мир, людям благовоління. Слава вишніх Богу і на землі мир, людям благовоління.
А я ту віру підійму, надію серцем підіпру і розділю свою любов з тим, хто її ще не знайшов.
Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. У мирі Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
За мир з висоти і спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих, церкове з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі дияконство. За весь причиту людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто і країну, за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими, пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Воскликніте Господеві вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Скажіте Богові, як страшні діла Твої, у множестві сили Твої листитимуть Тобі вороги Твої, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти ізволив Ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і присно Діви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один Святої Тройці, рівнославимий з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими, помінувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий людинолюбний Бог, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Боже, будь милостивим до мене грішного.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу
Боже, будь милостивим до мене грішного. Боже, будь милостивим до мене грішного.
Владико, Господи, Боже наш, Ти встанови на небі чиновництва ангелів, архангелів, на служіння Твоєї слави.
Нашому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя, і дім перед лицем Його зі сповіданням, і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя, бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя.
Тож, чини, щоб сходом нашому ходом святих ангелів, які співслужать з нами, і разом з нами славословлять Твою добрість, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословений Бог наш, що таки благословений вхід святих Твоїх завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя.
Боже святий, що святих перебуваєш, тебе трисвятим голосом серафими співають, і херувими славословлять, і всі небесні сили тобі поклоняються. Ти з небуття буття привів усе.
Хоч камінь запечатали юдеї, і воїни стерегли пречисте тіло Твоє, воскрес ти тридневний спасе, даруючи світові життя. Ради цього сили небесні взивали до Тебе, життєдавче, слава воскресенню Твоєму, Христе, слава царству Твоєму, слава промислові Твоєму, єдиний чоловіколюбче, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Воскрес ти, як Бог із гробу у славі, і світ із собою воскресив, і людське єство, як Бога оспівує тебе, і смерть щезла. Адам же ликує, владико, і Єва нині від узів ізбавляючись, радується, взиваючи. Ти, Христе, той, хто всім подає воскресення, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли Гавриїл звіщав тобі, діво, радуйся, з голосом воплочувався владика всіх, у тобі святім кивоті, як рік праведний Давид, явилася ти ширша небес, що носила Створителя Твого. Слава тому, що вселився в тебе, слава тому, що пройшов із тебе, слава тому, що висвободив нас різдвом Твоїм.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ім'я Господнє, благословений те на престолі слави Царства Твого, що сидиш на херувимах завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Амінь. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе. Радуйтеся, праведні у Господі, правим належить похвала. Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе.
Премудрість,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, Бог багатий милосердям, з великої своєї любови, якою полюбив нас, мертвих нашими гріхами, оживив нас разом із Христом, благодаттю ви спасенні, і разом із Ним воскресив нас, і разом посадив на небі у Христі Ісусі, щоб у майбутніх віках Він міг показати надзвичайне багатство своєї благодаті у своїй доброті до нас у Христі Ісусі, бо ви спасенні благодаттю через віру, і це не від нас, воно дар Божий, не від діл, щоб ніхто не міг похвалитися, бо ми Його сотворіння, сотворені у Христі Ісусі для добрих діл, які Бог уже наперед був приготував, щоб ми чинили.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, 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 алілуя.
Алелуя! Засвяти в серцях наших, людинолюбний владико, Господи, незмінне світло Твого богопізнання і відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твою наскільки Визволи нас із страх благодаті заповіді, щоб ми не тілесні похоті, провадили духовне життя, домінуючи діючу все, що Господь тобі бо просвічення душі тіл наших Христа Боже, і молимося.
Бог, що дає відплату мені і покорив народи мені. Алілуя, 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 алілуя.
Визначання Твоїм Отцем Христом Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Ти, що величаєш спасення царя і твориш милість помазаникові своєму Давидові і сімени його до віку.
Амінь.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у Геразину околицю, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом, що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене. Він бо велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли. Та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус питав його, як тобі на ім'я? Легіон, відповів той, багато бо бісів увійшло у нього. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслось на горі, і демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулось стадо з кручі в озеро, і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись у розтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякались. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Геразинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і вернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним, але він відпустив його, кажучи: вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі. Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Саме такі слова, дорогі в Христі, брати і сестри, говорить сатана, впавший ангел до Божого Сина, до свого Творця, до свого Владики, до свого Отця, який йому життя подарував, проти якого він збунтувався, і який був кинутий геть, як сам каже, у безодню, де йому є дуже важко, де він страждає і мучиться, і тому для нього великою радістю є не лише, він навіть про небо не мріє, радістю є бодай в свинячому тілі бути на землі, аби лишень не у цій безодні. І саме тому, любі браття і сестри, нинішнє Євангеліє, яке завжди, Слово Боже, яке читаємо, воно нас наводить на велику глибину мудрости, розуміння, заради чого предвічний Бог стає людиною і входить в наше земне життя. А ми зараз, переживаючи цей час Різдвяного посту, очікуємо Його приходу у наше життя, готуючись до Христового Різдва. І, власне, бачимо, що Ісус прийшов у наше життя, аби звільнити нас від впливу тих павших ангелів, аби нас врятувати від цієї безодні, про яку, зрештою, ми з вами слухали минулої неділі в читанні Євангелія, в притчі про багача і Лазаря. Пригадуєте, як цей багач був кинутий геть в ад, в пекло, де він горів і страждав. І тому Ісус прийшов, щоб нас звільнити від тих мук у темряві кромішній, де є плач, скрегіт зубів та вогонь невгасний. І нинішнє Євангеліє знову нам говорить і пригадує про існування пекла, цієї безодні, де є біси і всі ті, які відмовились від Господа Бога, відмовились від тих вказівок, від тих пропозицій, які Творець нам дав, а вони є записані в тій інструкції, яку ми називаємо Біблія.
І Він приходить, нині чуємо у Геразину околицю, пливе, переживають бурю, де чуть мало що не загинули всі, Ісус втихомирює цю бурю, тобто докладають чимало труду апостоли та Ісус, аби приїхати до тих людей і звільнити їх від впливу злих духів, голосити їм добру новину про любов Небесного Отця, допомогти тим людям усвідомити правду, як жити, аби стати вільними і щасливими тут на землі, і найважливіше – успадкувати вічне щастя і життя у Небесному Божому Царстві. Ісус з цією метою приходить до тих людей. Але, як бачимо, люди, які перебували в страху через того одержимого злими духами чоловіка, який наводив страх на всю околицю, а Ісус звільнив їх від цього страху, вони, на превеликий жаль, не оцінили цього дару, який Господь їм дав цього дня. Вони, на превеликий жаль, були невдячні Ісусові за цей дар. Чому не оцінили? Чому не були вдячні? Тому що серця їхні були зачерствілі і дуже прив'язані до гріха і до земних речей. Закон Мойсея забороняв розводити свиней. Це була на той час заборонена тварина. Але ці люди свідомо жили всупереч закону боговидця Мойсея. Розводили свиней, продавали їх, споживали їх. Всупереч закону Мойсея. Свідомо і добровільно, скажімо так, грішили. І як наслідок страждали, терпіли. Гріх, любі браття і сестри, це є свідоме і добровільне порушення заповіді Божої. Гріх – це є бунт проти Господа Бога. Гріх – це є отрута, яку заварює сама людина, сама ж її випиває і сама страждає. Це та отрута, яка позбавляє людини радості в житті дуже часто, а навіть і вбиває. І найважливіше і найгірше, що людина сама цю отруту варить, сама її п'є. І ми можемо зараз розважити над будь-якою з десяти заповідей Божих і побачити її наслідки. І ми, любі браті і сестри, зауважимо, наскільки ми є самі винні у своїх стражданнях, у своїх проблемах, що ми самі є винні багато в чому.
Через тих свиней люди страждали. Ісус позбавляє їх страждань, але забирає від них цю причину гріха, бо дозволяє злим духам увійти в причину і знищити цю причину дозволяє, бо злі духи кидають свиней геть і топлять їх у Галилейському озері. В нашому житті так само багато людей вибирають в першу чергу земне, меркантильне, гроші, заробітки, які або якісь вигоди земного життя, які суперечать тій чи іншій Божій заповіді. Брак любові до Бога багатьох людей веде до безодні. Наприклад, неділя. Написано бо: пам'ятай день святий святкувати. День Господній – це не є людський день. День Господній належить Богові. Це є власність Бога. І в неділю ті, які вірять в Бога і люблять Його, не торгують і не купляють. Але в нас багато тих, які вважають себе віруючими і навіть ходять до церкви, в неділю їхні магазинчики відкриті. В неділю вони йдуть на ринок і продають. Вони кажуть, життя таке. Не життя таке, вони такі. І я чув вже від багатьох підприємців, які в неділю не торгують, але віддають Господеві, Богу Боже, Кесарю Кесареве, що ті люди, які в неділю торгують, <laughs> дуже часто не мають тих грошей. Дуже часто ті гроші боком вилазять. То на ліки, то на операції, то ще на якісь проблеми, які мусять закривати тими грішми. Тому неділя – це є день Господній. І той, хто вірить в Бога і любить Бога, той повинен шанувати день Божий. От невдовзі буде Різдво Христове. Подивитесь, поїдете на свої села, дорогі мої, і в наших галицьких селах побачите, як багато будуть наших продуктових магазинів будуть відкриті на саме Христове Різдво, на другий день Різдвяних свят. І ці люди вважають себе християнами, ні. Вони Бога не люблять. Вони вибирають меркантильне, є, це є їхній Бог, їхній ідол, але не Господь. На нинішній день так само на західному світі, наприклад, нещодавно одна львів'янка повернулася з Лондона, де